По дорог от зорниц Грозы седлают коней Но над землей тихо льется покой монастырей А поверх седых облаков Синь соколиная пыль, На каховщине в любимовке за всех присутствующих байкеров, за их нажопис и за байки сич бульба. Hey, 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 hey. Незважаючи ні на що відкриттю мотосезону 2014 на Херсонщині. Бути заявили на всю Україну організатори зльоту у Любимівці Каховського району і старанно до нього готувалися. Цю дату ми ще до нового року в мотокалендар і відказуваться не в наших правилах. Як не тяжело було пода підготовки цього міроприяті, ну з клубом. Сделали открытие сезона. Я думаю, у нас это, как всегда, получилось. Відкритий сезон разом з одноклубниками приїхали і байкери з Криму. Говорять, із друзями зустрітися то першочергова справа. Заради цього ладні долати, тисячі кілометрів і будь-які перепони на своєму шляху. Несмотря на те, що говорили, що нас не випускають. В інтернеті вранці читаємо в Україні закрили всі пропуски з Кримом. проїхали, ніяких проблем. Заезжайте, пожалуйста. Спасибо. Все очень хорошо. Для багатьох байкерів цей зльот справжнє офіційне відкриття цьогорічного мотосезону. Адже дехто з них цієї весни вперше вибрався на подібний захід, а дехто вже встиг перед цим засвітитися на кількох мототусовках. Ось-вот тільки только приїхав з Кириловки, і зараз переодевся і приїхав в Любимовку. В Любимовку друзі здесь много. спілкування, мені подобається це все. Наконець вирвалися. Звісно, доїхали. С приключениями небольшими. Дождик сразу накрывал полпути. Только вот Лепетихий перестал. Тут как лепетиху проехали, все солнышко, все сухо. В этом году, по-моему, даже круче, чем обычно. Э -э никто не ожидал, что в такое время столько людей приедет. Э -э вы же видели, что даже э -э негде палаток было поставить. Такого никогда не было. Мне кажется, встречи это вообще самое, ну как бы аж захватывает. Одного увидел, второго увидел, особенно когда не видел всю зиму, там перезванивались, там в контактах каких-то общались, а тут вживую. Мне ну, кажется, это самый тот момент. Ситуация здесь спокойная, то есть ничего что у нас момента не возникает, то есть никаких э, непонятных моментов у нас нету. Здесь именно общество с байкерсом собралось. Поэтому... Нам, собственно, делить нечего. У нас одна дорога для всех, для автомобилистов, для байкеров. Вот. Мы находим возможность съезжаться, и жизнь продолжается, независимо ну, как бы на эту нестабильную ситуацию. Поэтому, поэтому мы здесь. Уже третий год я приезжаю сюда. Ну, начало с весны 2012, потом осень 2012. И вот сейчас приехал. Тут, в общем, одним словом, круто. Много людей интересных, много знакомых появилось. В общем, полный фарш. Чи то заради фаршу, чи то заради чогось іншого, але у Любимівці завжди збирається сила селена байкерського люду. На свій перший зльот приїхав і дворічний лев. Звичайно, не сам, а з батьками і цілим арсеналом авто і мототехніки. Зараз він вимальовує на квадроциклі, а вже за мить ладен і спортивний байк осідлати на пару із батьком. Мама маленького мотолюбителя у такому його захопленні вбачає багато хорошого. И для розвитку, і для становлення особистості он раз он спортивный, он нормально общается с людьми, с детками, то есть нормально не боится ничего. Он как бы как свой парень вчера приехали. Он как свой со всеми здрасте да. Любов малечі до мотоциклів проявилася вже у тримісячному віці, коли батько Олексій почав садити його на бак свого байка, аби син потроху звикав до того, що бути йому у майбутньому підкорювачем не лише дівочих сердець, а й багатьох шляхів. Ні скорості нічого він не боїться. <реку> Бо Лошка його тренують, вони на скорості <реку> Тотя, тетя, вот, не скорості. А на великій це саме Наскільки скільки ти їздив? сто ним їздив? Да. О, да, 100 okay. Кожен байкер має свою історію. Перший мотоцикл, перший зльот, згадки про людину, яка навчила їздити на байку. Мене брат учив на мотоциклі. І якщо я їхав, він мене бив по <laughs> Старший брат. Це було 76-й сімдесят 76 Мені це подобалось навіть коли у мене ще не було мотоцикла. Ну, я якби і мені це подобається. Зробити життя яскравішим можливо, а байкерам підвладно зробити його ще й видовищним. 25 кілометрів територією Каховського плацдарму прямувала колонна мотовершників. Хіба не захопливо? том, есть, что есть, твоя, что Если рядом, сила сила твоя, в том, что ты есть, сила твоя, в том, сила твоя, в том, сила твоя. І приїхали вони до місця незвичайного, місця історичного, давнього і цікавого, і відкрили для себе байкери диво місцину – виноробне господарство князя Трубецького. День за годом в год. я пью мой хвиле, и мне открыл сосед, если медведь, то его сразу не. Яка тривала близько години, можна було побачити цех переробки, подивитися фільм про історію і сьогодення господарства та зазирнути у підвали з пляшками вина та величезними бочками. Тут, у галереях старовинних підвалів часів Трубецького, вина витримується на глибині 10 метрів протягом 6-18 місяців при постійній температурі 14 градусів і вологості 85%. Подивитися на винороблення гробню князя Трубецького приїздить багато людей з усіх усюд. Люди бувають навіть приїжджають за границю. От прошлим літом у нас були, були групи це шведи, потім приїжджали виноділи з Германії, навіть залишили нам подарунок бутилочку ріслінга сухого своєго німецького, настоящого, тому що ріслінг – це сорт, сорти, у нас, виходить, саженці ну, їхні. І навіть от приїжджав був австрійський принц, Побачене вразило і байкерів. Вони пильно придивлялися до всього, ставили запитання і воліли б залишитися тут якомога надовше. Я давно мечтал побувати в підвалах князя Трубіскового, тому що я сам родом із Криму. У нас теж много винодельческих компаній, і для своего кругозора мені було дуже интересно приїхати в эти подвалы. Будучи в Грузії. Я в прошлом году був в Грузії, наші теж хороша бы, но я що наша український вина не хуже А біля клубу форсаж на усіх байкерів, їх подруг, дітей та любимівців чекали безневинні розваги. Перетягування канату та армреслінг Побаченого, з'їденого та пережитого учасники зльоту мали змогу відпочити, послухавши хорошу музику у виконанні груп з каховки та нової каховки. Була ідея созданського групу. Нашли бас-гітару, потім гітару, потім барабанщицю, вокалістку. Ну, мінявся состав. Мінялись барабанщиці да, скільки... і соло-гітаристки, Бас не мінявся, і вокал теж. Ну, как бы создали групу, создаємо пісні і. Нам добре. Yeah. Перший раз по запрошеному, тому зі штукалі. Понравилась нам, в принципе, тут атмосферненько, так. Не вперше до Любимівки на запрошення мотофан клубу Байкер Січ приїздить і Новокаховський театр вогню Fire Inside. Цього разу десятку хлопців і дівчат привезли нову програму, якою здатні підкорити вибагливого глядача. Ми, виходить, намагаємося одразу зайняти всіх людей, зробити більше нового інвентаря, такого, як нету на дописку. у других людей, да, вот подбираем специально музыку определенную, чтобы она тоже как-то цепляла людей. Вот под каждое мероприятие у нас есть отдельные номера для свадеб, для вот таких вот байкер слетов да, для рок-концертов, вот. У нас разные музыки, разные мероприятия специально для этого есть, вот. Ну и мы пытаемся этим, мощностью программ, вот, чтобы все было ярко, как бы, ну, вот этим вот берем. Театр вогню Фа інсайт» існує вже три роки. Його учасники нещодавно повернулися з Китаю, де невтомно працювали, а сьогодні вже готові вразити байкерів. Вже традиційно президент мотофан-клубу Байкер Січ Форсаж вручає пам'ятні подарунки друзям клубу. Творчу групу Херсонської обласної державної телерадіокомпанії Скіфія теж відзначили за об'єктивне висвітлення мотоподій. А вечір тільки но набирав обертів. 2014 рік особливий для мотофан-клубу Січ», адже саме цього року він відзначає свій ювілей десятиріччя. Проте саме свято у зв'язку із подіями в країні довелося перенести на невизначений термін. Проте байкери не засмучуються і вірять, що котити їм ще і котити єдиною країною, україною і ще багатьма різними шляхами і країнами. Відкриття мотосезону це багато планів на майбутнє. Бутні подорожі, знайомства, старі друзі, і віра у те, що все буде добре.